Все потроху, бо саме ця спеціальність, вона е, торкається всіх спеціальностей од, ну, одночасно. Тому я б ніколи не вирішила сама стати анестезіологом. Так трапилось. У дві тисячі чотирнадцятому році я була ще студенткою медичної академії Дніпропетровської, і я пішла як медична сестра просто здобувати досвід для себе. І так трапилось, що я потрапила у дитячу лікарню медичною сестрою, хоча я була дорослий лікар на той момент, ще трохи розділяли цю відповідальність. Звісно, встановлювати периферичні венозні катетери дитині, вона не буде слухатись і чекати, поки ти навчишся на ній, і це все повільно відбувається. Тому все відбувалось в операційній, давався інгаляційний наркоз, дитинка засинала, як і повинно бути, і встановлювався периферичний венозний доступ. Ось так ненароком я познайомилася з анестезіологією та інтенсивною терапією, але дітей це дуже специфічно. Я просто познайомилась, звісно, для мене вони були богами, вони вміли все. Вони були дуже спокійні, врівноважені, впевнені в собі і все робили, здавалось, просто як боги.